Мої вітання, це передача «Один на один» на телеканалі Ер Те Бе. Кожному із нас часом так хочеться зупинити мить. Чи то яскравого заходу сонця, чи важливою подією в житті, або просто тому, що вона принесла нам естетичну радість. Фотографія нині в моді, але не кожен знімок можна назвати мистецтвом. Про творчість і ремесло поговоримо нині із відомим не тільки у Рівному фотохудожником Сергієм Бусленком. Пане Сергію, вітаю вас в нашій студії. І хочу перше питання вам поставити такого плану.
Вітання.
Останній рік, наскільки він був для вас плідним, бо ви вже дуже багато років займаєтеся фотографією і фотохудожньою справою.
Ну, це, цей рік для мене був досить вдалий. Я зробив, ну, декілька, не декілька, а багато дуже цікавих фотографій зробив, але у мене такий свій жорсткий відбір, і коли я відправляю десь на міжнародні виставки, ну, перед собою ставлю дуже високі такі вимоги. І я отримав за знімок в Дубровнику була виставка міжнародна, і тема була «Людина і море». Якраз це саме моя тема, і я відправив фотографію, яка називається «Глибина п'ятдесят один». Це знято біля Судану в Єгипті, біля затонувшого корабля. Якраз група людей опустилася, аквалангістів, і ну, такий груповий знімок получився, але це екстремальна ситуація, і дуже вдалий. І я дуже радий, що журі саме змогло оцінити цей кадр, і я отримав золоту американську медаль. І також в цьому році в Сербії я за підводний кадр з моделлю, який зробив тут, в Рівному, в басейні, скажімо, бо не, не завжди є, мож, не, нема тут моря, і, на жаль, всі водоєми, які у нас тут є, вони влітку, коли є от можливість познімати з, з моделлю, з людьми, вода, вода не прозора.
Не, нема тут моря, так?
Водоєми все, скажімо, з року, з року в рік вже як, да, все мутніше і мутніше, дуже складно.
Все мутніші.
То я знімав басейн і також отримав американську бронзову медаль, і в Англії золоту ще отримав теж, теж за підводні кадри. Ну, дипломи я не рахую, мені ця статистика не треба, але, скажімо, ці такі визначні нагороди, то я...
От ви кажете, американська, англійська і так далі. Я знаю, що колись Рівне було і в Україні центром фотографії художньої. Чи так залишилося і чи багато нині наших фотохудожників виходять на закордонний рівень і чи є достойні конкурси в Україні?
Ну, скажімо, трошки складно, бо економічна ситуація, вона, вона якийсь відбиток залишає і на На творчих людях якось такий, є такий як пресінг. Але у нас фотоклуб «Час», у нас досить потужний колектив, і теж є здобутки, і є нагороди міжнародні. І в цьому році я хочу особливо зазначити, у нас два члени фотоклубу отримали звання заслужений художник Міжнародної федерації фотомистецтва. Це Олександр Ковшун і Олег Жилін. Я їх вітаю, і це, це здобуток такий досить серйозний, бо є статистика, що я можу потім зачитати, щоб отримати це звання, скільки людина повинна взяти участі в цих заходах.
В міжнародних серйозних якихось заходах.
Да. Це, це, скажімо, щоб отримати звання заслуженого художника, він повинен двісті п'ятдесят проходів бути на міжнародних виставках фотографіями, п'ятдесят, п'ятдесят різних робіт, в тридцяти міжнародних салонах і в двадцяти різних країнах. Це, скажімо, ну, треба попрацювати. І я з задоволенням ще раз поздравляю їх з цим званням, з цим здобутком.
Судячи з того, про що ви щойно говорили, я так розумію, що оця галузь, вона не піддається, можливо, одна із тих галузей художньої творчості, яка не піддається корупції. Тому що оце все повинно бути, це все людина повинна зробити. І вона повинна довести, тому що міжнародну організацію не обдуриш, чи ти вартий того, чи ти не вартий того. І виставку так само, фотографії за кордоном не візьмуть будь-яку.
Да, я, я хотів прокоментувати, я є офіційним представником Міжнародної федерації фотомистецтва в Україні. І саме ці позиції, от, отримання звання і всі е, контакти з Міжнародною федерацією йдуть через мене. Моя функція тільки правильно оформити документи. Тут дійсно ніякої корупції немає, тому що людина, якщо бере участь в міжнародних виставках, вона подає статистику, яка потім перевіряється, а я повинен правильно подати всі документи на, на людину, яка заслужила це звання, і отримує. Тут ніяких таких підводних каменів немає. Тут все чисто і відкрито.
От ви сказали про те, що скількись там треба зробити робіт, і е, говорили про себе, про те, що ви постійно вдосконалюєтеся, набираєте. Е, чи є межа в цій справі вдосконалення, яку в цій вашій, е, вашому житті, вашій творчості відіграють комп'ютери і новітні технології?
Ні, я, я так вважаю, що межі ніколи не, не буває. Це вона, скажімо, якщо людина досягла якоїсь межі чи мети, це вже якось не цікаво. І треба настільки свої горизонти десь розширяти, щоб йти, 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 і щоб цей шлях був цікавий. Звісно, зараз такі технології цифрові, що Ну, і що навіть Міжнародна федерація фотомистецтва, вона передивилася норми подання на звання, тому що коли я отримував свої найвищі нагороди, найвищі звання, я робив все це вручну. І це різна ціна цим, цим званням і фотографіям, і тому щоб не, скажімо, ну, не обесцінювати це звання, вони з січня е, е, наступного року підвищують всі ці вимоги, все, щоб, е, тому що цифрові технології, звісно, легше брати участь, і, і армія фотографів зростає просто з геометричною прогресією, але, але, але не кожен, да, мати фотоапарат, і є такий момент, що люди тільки їх цікавить, які мегапікселі, яка камера, яка...
Зростає. Але не кожен все одно може досягти то.
Саме головне, щоб у людини було бачення, а якщо є бачення, він візьме якусь мильничку і зробить такий кадр, в якому є все, і композиція, і настрій, і, і оте тонке відчуття і різних моментів.
Побачите. Але от якраз ви трошки випередили моє наступне питання. От якраз я хотіла запитати, чи, можливо, з якимись мінімальними затратами, і чи візьмуть міжнародні якісь виставки, міжнародні конкурси, от той знімок, який зроблений на менш якійсь там якісній камері, чи це можливо?
Звісно, це можливо, це просто, я ж кажу, що вдалий зараз в розвитку цих цифрових технологій теж меж немає. Вони ще, вони диктують своє, кожен рік нова, нова, нова. І є категорія фотографів, які захоплюються саме зміною техніки і все. Я знаю людей, які працюють навіть, якщо в фотошопі, то сама перша версія, вони нічого не хочуть міняти, і це інструмент, ну, потужний інструмент, це комп'ютер, який дозволяє десь скоригувати знімок там і, і досить. І, і просто треба думати над, над самим кадром. А якщо у людини десь всередині, десь Всевишній дав йому можливість бачити ці самі художні моменти, такі, це нема, нема різниці, чим він знімає. Скажімо, якщо йде комерційна зйомка і там друк великих фотографій, да, тут є питання.
Там уже помітно.
Тут, тут уже помітно, що збільшити там до двох-трьох метрів фотографію, це треба потужна техніка і, і все інше.
Ну, сьогодні комерція і е, художні такі жанри, це дуже пов'язано. Я бачила дуже багато ваших робіт на аукціонах. З чого сьогодні живуть творчі люди? З чого живуть фотохудожники? Я розумію, що це дуже добре, коли ти фотографуєш, отримуєш якісь нагороди, але чи ті нагороди мають матеріальне підтвердження? Чи продаються фотороботи на аукціонах, на різних сайтах, де ми бачили?
Ну, продаються, да, да.
Як це, да?
У нас в Україні був започаткований два роки назад аукціон саме в розгар кризи, і це зробив е, Як він називається? Антиквари України, вони започаткували цей аукціон фотографічний, і тому що ми на років двадцять відстали від Європи, від Америки, і на років десять-п'ятнадцять від Росії. Там вже є фотографічний ринок, і почали. І, звісно, ціни в Україні нижчі, ніж там, але, але справа почата, і я вже брав участь на, на першому аукціоні, взагалі моїх лотів було більше всього. Мене представили дуже потужно, я там війшов в десятку найкращих фотографів України, і в мене була продажа на, на першому, на другому і на третьому. Де, три фотографії продалось. Мені це... А взагалі заробляти на фотографії, ну, складно, тому що е, армія фотографів дуже потужно виростає, і, і замовники часом не перебирають, хто такі, вони тільки вибирають, щоб трошки дешевша ціна була, а потім вони, звісно, їм трошки, да, руками вже не помашеш, отримують неякісні фотографії, ну це вже право людини вибирати там чи ціну, чи якість.
Після бою, як то кажуть, так. Ну, вони просто не передбачають, що тягне за собою, яка ціна. От скажіть, будь ласка, чому наші люди, коли відкриєш паспорт, такі завжди надуті і такі серйозні, і такі, ну, непривабливі? Хоча в житті ця людина може бути дуже приємною. Чому сьогодні держава, от ви кажете, багато фотографів, художників, от оці ательє, які залишаються, дуже часто людина просто сядьте рівно, голову вище, натисла кнопку і не цікаво, що це ж візитка цієї людини, яка приходить в фотосалон. Чи дорожче буде фотографія, де людина буде не посміхатися, де вона буде приємною? І, наприклад, у вас скільки би коштувала фотографія на паспорт?
Ні, ну документальні фотографії тут однакова ціна у всіх студіях, але це просто норма і вимога наших е, установ, які потребують, щоб фотографія була серйозна, не в півоберта, а ну це от е, і так от і виходить. Якщо б дозволяли людям посміхатися в документальних фотографіях, я думаю, це люди з задоволенням робили. А <laughs> не повертали.
Я думаю, що не повертали б фотографії. <laughs> Ніхто, мабуть, просто не подумав.
Але, але є такий момент у наших людей, це, це не тільки я кажу, що от особливо це помічають іноземці, що дійсно економічна ситуація, взагалі вся, вся ситуація в Україні залишає свій відбиток на обличчі, і, і якась така тоска трошки в очах є. Так що...
Є, так? А як знайти от таку модель, яка б не відбивала оце економічні ці проблеми, яка б була готова і в холодному, і в теплому басейні фотографуватися, і в різних позах? Я бачила у вас дуже чудові, дійсно, підводні фотографії, прекрасні портрети. І там люди так само із втомленими з обличчями, і сяючими очима, різні. Так портрет, він повинен сутність відобразити. Як ви шукаєте своїх моделей? Кого ви любите фотографувати?
Ну, в принципі, мені не треба, скажімо, професійна модель. Мені повинен, якщо я з задоволенням знімаю людей, яка багата всередині душі, якийсь, якийсь настрій такий, що може передати, ну, щоб цікавий образ був. Тут, ну,
Підходити індивідуально. От скажіть,
да, це, це індивідуальний підхід, і це дуже важко, ну, та, так от, скажімо, якось передати.
а от буває у вас таке, я розумію, чим професійніший, чим маститіший художник, фотохудожник, йому вже якби не хочеться от піти сфотографувати прекрасний там пейзаж. Хоч у вас теж є прекрасні пейзажі, але їх менше. Вловити якусь мить ту, яка сьогодні, а хочеться сотворити якийсь уже образ за допомогою світла і інших якихось засобів. Буває, що от нестерпно, хочеться натиснути і запам'ятати цей момент на все життя.
Ну, є, є такий момент, і, і люди точно так же знімають. Скажімо, як зйомка портретів професійних, щоб передати настрій людини, точно так же і, і передати настрій природи. Якщо це вдається, і, скажімо, якщо людина попала саме в той момент, саме в тому місці, де от природа подарувала просто момент, візьми і зніми. Треба ще це технічно правильно зробити, бо, на жаль, буває, каже, я ж там був, я ж так тільки класно зробив, а фотографія ніяка вийшла. От тут вже треба майстерність, щоб використати то, де, якщо, да, ту пропозицію природи, щоб вже не промахнутися, а зробити нормальний кадр.
Той ракурс підібрати.
І, звісно, що і природу теж важко знімати. Взагалі, я, я кажу, знімати це не складно, але зробити хорошу фотографію, це дійсно треба постаратися. Ну і, і хто не сидить на місці, шукає, не кожен день попадаються нормальні кадри, і чим більше людина ходить з апаратом, ну, мені такі люди подобаються, бо вони через об'єктив дивляться на світ, намагаються, ну, різні жанри, але більшість намагається показати щось прекрасне, щось красиве, донести до людей.
Ви належите от до школи вже маститих майстрів, і в нас є така в Рівному школа, і дякувати Богу. А називали ви імена нові людей, які стали заслуженими. От чи в нас багато такої талановитої молоді, яка оцю рівненську школу художньої фотографії зможе продовжити в майбутньому? Вони до вас приходять, ви їх навчаєте, як ви спілкуєтесь? Я знаю, що є дуже багато студій, де навчають фотографувати. Як би ви от перспективу ці...
Ну, я думаю, що є, тут, тут не буває чудес. Якщо раніше там було складно з технікою, там десь придбати все, зараз все це доступно, тільки, тільки бери і твори. І, і якщо звертаються до мене, приходять люди, щоб підсказати якісь там технічні моменти, чи, чи правильно зробити композицію, підсказати, як це зробиться. Я думаю, що у нас буде гідна зміна як молодих фотографів дуже, я думаю, це Є.
А молоді от отримують якісь відзнаки сьогодні на міжнародних конкурсах, так?
Ну, отримують, да, також, да, да. І це, я знаю, я пам'ятаю свою першу нагороду, це в мене була премія Італіянського банку, це вісімдесят шостий рік, і, я не знаю, це настільки надихає. І потім ще в Португалії, це дві, дві перші міжнародні виставки, на які, в яких я взяв участь і взяв нагороди. Ну, це, це дуже сильно надихає. І дуже важливо, коли є кому підсказати, як, от, як, коли людина робить перші кроки, бо зараз дуже багато молоді. Ну, на жаль, вони можуть вивчати тільки зараз там техніка, фотоапарат, це, але е, в цих школах я поставив би наголос, це перш за всього, щоб людину виробляти бачення, щоб він міг бачити. Техніка, техніка, звісно, це треба теж обов'язково, але головне, щоб художній смак вироб... у людини виховувати.
Ну, для того, мабуть, і існують різні творчі спілки, де люди між собою контактують.
Ну так, обов'язково, да, да.
Так, от у вас є спілка фотохудожників України і відбуваються якісь зібрання. Мені було дуже б цікаво дізнатися, які проблеми вирішує спілка фотохудожників. Творчі чи більше якісь такі організаційно-фінансові?
Ну, і це от у нас два дня назад був з'їзд Національної спілки фото, фотохудожників України, і одна з, з основних питань була, ми, це, звісно, це організаційні, фінансові, це, на жаль, у нас в Україні, ну, це проблема фінансування саме творчих спілок. І у нас була зміна на цьому з'їзді нашого керівника, президента Національної спілки фотохудожників. Зараз був Іващенко Микола, і зараз Едуард Странатко став президентом. Я також, як представник Міжнародної федерації офіційний в Україні, звітував про свою роботу, що статистику, скільки людей отримали звання, все. І раз в два роки відбувається Конгрес Міжнародної федерації фотомистецтва. Він проходить в різних країнах. В цьому році він повинен бути в Греції, але з економічної кризи його перенесли в Сінгапур. Теж він вирішує цей конгрес різні організаційні проблеми, питання. І був переобраний президент. Їм став, був генеральним секретарем Рикардо Бусі з Італії, він став зараз президентом, а генеральним секретарем Яніс Лукорис з Греції. Я повинен був бути на цьому конгресі і від України мав голос, щоб голосувати, але ну, в, в, в силу різних обставин я там не зміг поїхати, але свій голос я віддав представнику з Нової Зеландії і сказав, за кого я проголосував. Коротше, там все відбулося нормально. От. І коли відбувається конгрес, кожна країна представляє десять чорно-білих фотографій від країни, по одній від автора. І саме отаку колекцію в цьому році, не в цьому році, а це був перед тим конгрес, я підготував цю колекцію десяти авторів, сам відібрав, як це, ну, взяв на себе таку відповідальність. І, і Україна перше Раз взагалі за, за всю історію нашого колективного членства в цій організації отримала бронзову нагороду. Це дуже висока нагорода, тому що бере вісімдесят країн участь, і отримати третє місце це, ну, це дуже престижно.
Третє місце отримав.
І в, в, в цьому році була міжнародна дитяча виставка, і як скерував я всі ці документи відправив, і Володимир Дубас зі Львова організував дитячу цю, цю колекцію, отримала колекція теж бронзову нагороду, і що особисто дівчинка отримала срібну, срібну медаль. Це досить такі хороші здобутки, враховуючи, що армія фотографів дуже зросла, і отримати якусь нагороду дуже важко.
Ну, то це дуже чудово. Але от ви згадали за чорно-білу фотографію. Чорно-біла фотографія – це, мабуть, те, з чого починалася ваша творчість. І от сьогодні е, кажуть, що повертається вона. Е, це складна фотографія порівняно з кольоровими. Чи багато сьогодні людей наважуються займатися чорно-білою фотографією? Чи легко вам було тих десять робіт відібрати?
Ну, зараз дійсно є вже гільдію фотографів зробили в Києві, які займаються, причому середньоформатні камери купили, це дороге задоволення, і взагалі зараз нормальна плівка, ну, доларів десять коштує, плюс проявка, плюс друк. Але і мені, мене хотіли запросити в Київ, щоб я провів майстер-клас, тому що я в свій час я дуже багато переробив руками всі процеси, все, і це робив на такому дуже високому рівні. Але я подивився, що вони, вони плівки проявляють там більшість на, на машинах, і це вже не, не, не той процес. І друкують на машинах не, не ручний друк. І трошки мені...
А воно якось на якості відображається кадра?
Воно, да, це, це є такий момент, і, і трошки мені така чорно-біла.
От.
В принципі, якщо користуватися, якщо нормальна цифрова камера, можна теж зробити чорно-білий знімок. І, і головне, щоб ти, я знаю, як в лабораторії це робити, а використовуючи такий потужний інструмент, як комп'ютер, це можна теж саме зробити. Може, десь відрізняється. Мені чим подобається цифрова, цифровий апарат, тому що дає, ну, постійно однаковий результат, нема такого фактору, як проявка там плівки неякісна чи плівка неякісна. І якщо я опускаюсь, знімаю під водою, там глибина п'ять метрів, одна експозиція і чутливість, а коли я опускаюсь на шістдесят п'ять метрів, на, на, на плівочному апараті нема можливості поміняти чутливість, в цифровому є. І це, чому це не використовують? І коли я був отримав золоту медаль в Австрії, і, а гран-при отримав це топ-фотограф американський Ховард Шац. І ми з ним познайомилися, і він, коли виступав на сцені, він казав, зараз настали такі часи, що я не рахую долари, бо знімаючи дорогою камерою, нажимаєш один раз на це долар, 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 а тобі треба ж зробити багато кадрів, я не рахую. І він дійсно видає шикарні результати, просто чудовий фотограф.
Ну, тобто, все одно, якби не крути, є такі моменти, які людина повинна втручатися безпосередньо в цей процес, повністю на механізацію покладатися не можна, тому що десь вона втрачається душевність цієї фотографії.
Да, да, це, це так, да. Ну, людина повинна відчувати, як, як це робити. Якщо цифрова технологія, то щоб він е, знав ту грань, ту межу, щоб не перейти, не, не, не використати цей потужний інструмент, щоб, е, скажімо, зробити ще неякіснішу свою роботу. Є такий момент. Зараз дуже багато фотографів е, цифрових, молодих знімають, і вони основну ставку роблять, от головне вивчити фотошоп. Для чого? Якщо в тебе немає бачення, ти зробив ніякий кадр, і завдяки фотошопу, не маючи смаку, ти ще його спотворив сильніше, і фотографія взагалі ніяка.
Фотошоп не поможе.
І оце, на жаль, така тенденція є, і люди, скажімо, якщо взяти участь в якихось таких, ну, серйозних конкурсах, скажімо, природних там, чи от National Geographic, там недопустимо просто якась обробка.
Там не пройдеться.
Ти повинен зняти класно. І все.
А пане Сергію, от ми говоримо в основному зараз про те, що відбувається за кордоном. У нас лишилося зовсім небагато часу. Я би хотіла розпитати вас про ті фотовиставки, про ці мистецькі заходи, які відбуваються в Рівному. Чи вони є того рівня, якого б хотілося вам, наприклад, як людині, яка побувала на багатьох міжнародних виставках? Чи часто в нас виставляються люди, дійсно маститі художники, фотографії з-за кордону? Чи є Україна в тому рейтингу, де престижно виставити свої фотографії?
Ну так, я не знаю, я проводив, от, на жаль, захід, який я можу твердо сказати, що дуже потужно був проведений, це бієнале в дві тисячі дев'ятому році, на жаль, тільки два провели в дві тисячі дев'ятому, і в якому взяло п'ятдесят дві країни, і там навіть і Ховард Шац був, і всі такі фотографи нормально світового рівня. І коли з Києва приїхала делегація, вони вразились, що нічого, нічого собі, що такі фотографи у нас беруть, і експозиція була чудова. Але, на жаль, просто з економічних е, різних е, причин е, трошки зараз призупинили це проведення. Але е, пам'ятають, і цей захід е, Я мав змогу листуватися з професором Індійської академії, і вони написав листа цей професор і каже, а можна долучитися до вашого заходу академічними нашими нагородами, якщо це для нас не буде нічого вартувати? Я говорю, ну, звісно, можна, але тільки, на жаль, ми трошки призупинили. Хотілося, щоб влада більше приділяла цьому уваги, і ці здобутки, що в нас були і є, ну, це можна підняти дійсно рівно, рівне на, на досить таки зробити столиці фото, фотографії знову, щоб це і, і, да, щоб воно звучало сильніше.
Так, як воно починалося.
І у мене є для цього все. У мене є досвід, у мене є зв'язки, у мене є зі всіма міжнародними інституціями, з цим же Королівським товариством Великобританії, і, і з, з американським, і Міжнародною федерацією, Європейським Союзом. Все це, все це можна, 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 і я просто переконаний, треба це продовжувати. І це, це ж виховує і молодь, і вони, скажімо, більш до...
На чомусь же треба свій погляд зупинити, так, і, і вчитися.
<laughs> Да, да. Це школа, це школа, це, скажімо, це такий подарунок, якщо є експозиція відібраних найкращих робіт, і молоді фотографи, молоді люди, які хочуть долучитися до фотомистецтва, можуть це побачити. Це, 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 це дійсно, це краще, ніж якийсь майстер-клас.
І скажіть, от, закінчуючи нашу розмову, чим займаєтеся зараз, що плануєте в новому році, буквально так не, недовго?
Я е, зараз займаюся, я готую, мене, я в цьому році був на Сицилії, і е, два місяці тому я був також ще раз в Італії десять днів, мене запросив колега, щоб таки провів майстер-клас зі Швейцарії. І, і ми десять днів, я Флоренція, Венеція, Перуджо, Асколі, Верона, в цих містах, в Тоскані ми з ним познімали пейзажі. Я думаю, буде дуже цікаво.
Привезли багато.
Рівнянам просто показати. Да, в мене є дуже великий багаж, і, і якщо тільки доходить справа до виставки, в мене завжди якась така, я не знаю, <laughs> що показувати. Дуже багато всього є, і так може так, поки я перебираю, час іде. Ну, я, я думаю, що зразу після Нового року, року рівняни зможуть побачити цю виставку.
Але головне, щоб ви змогли відібрати, мали час для того, щоб відібрати найкраще.
<laughs> Хорошо.
Так що ми вам бажаємо успіхів, бажаємо нових творчих досягнень, бажаємо всім фотографам і фотохудожникам області так само творчої наснаги і, можливо, найкращих робіт і найкращих нагород, так як ми говоримо. А нашим телеглядачам бажаємо залишатися з телеканалом ер те бе, бути художньо вибагливими і всього вам найкращого.